Відео конфліктів, хейт у коментарях, страх. Здається, що ТЦК – це головний ворог всередині країни. Але давайте на хвилину вимкнемо емоції.
І, ну, люди ж теж живі, в ТЦК теж не ідеальні люди служать. Так само хтось зривається. І відповідно з того робиться хайп. Плюс він помножується ботами російськими.
Росія витрачає мільйони, щоб ви ненавиділи людей у формі. Будь-яка помилка ТЦК роздмухується ботами до масштабів катастрофи. Їхня мета проста – посварити нас між собою та зламати довіру до держави. Навіщо це робиться? Бо без мобілізації не буде фронту, а без фронту не буде нас.
Всі розуміємо, що відбувається в нашій державі. Мобілізаційні заходи треба проводити, але це треба робити виключно в законний спосіб.
Хто ці люди? Більшість співробітників територіальних центрів комплектування сьогодні – це хлопці, які повернулися з нуля після поранень. Вони вже віддали своє здоров'я в окопах, а зараз виконують важку та невдячну роботу, формують резерви для тих, хто чекає на ротацію.
Коли заходить мова.
Воювати мають всі, хто можуть, а не хто хоче.
ТЦК – це не тільки повістки, це виплати сім'ям загиблих, облік ресурсів та шанс на відпочинок для тих, хто воює не перший рік. Так, система не ідеальна, так, закон суворий, за ухилення можна отримати реальний термін, але альтернатива – повна окупація.
Так не має бути. Ну як бігти? Якщо ми тако станемо, всі побіжимо, ну нас просто всіх вб'ють.
Правда проста: без ТЦК не буде армії, без армії не буде України. ТЦК – це не ворог, це механізм нашого виживання.